В етері «Ранку вдома» о дев'ятій годині щоранку хвилиною мовчання ми вшановуємо пам'ять загиблих у війні. В цей час ви бачите невеличкий ролик пам'яті, в якому фото конкретних людей, військових або цивільних, яких вбила Росія.
Ідея цих роликів пам'яті належить платформі «Меморіал». Її засновники поставили собі за мету оприлюднити статистику загиблих. Це не просто сухі цифри. Це наші люди, які посміхалися, мріяли, мали свої улюблені фільми і були б живі, якби не російська агресія.
Як збирають інформацію про загиблих і чим ми всі можемо допомогти? Саме про це будемо говорити зі співзасновницею платформи пам'яті «Меморіал», журналісткою Лєрою Лаудою. Я зустріну. Пані Лєра, вітаємо у студії.
Привіт.
Доброго ранку.
Доброго ранку.
Прошу.
Дякую.
Добрий ранок, будь ласка.
Дякую.
Дуже хороша ініціатива, дуже хороший проєкт. Тепер поділіться, як ви збираєте інформацію про тих людей?
Ну, зараз у нас в пріоритеті робота з анкетами, які заповнюють рідні загиблих. Власне, будь-хто з родини, але бажано, звісно, щоб це була мама або дружина, може зайти на сайт меморіалу, на наші сторінки в соціальних мережах всіх, знайти оцей лінк на анкету, заповнити її. Далі команда його опрацьовує, виписує історію, зв'язується повторно з рідними і, власне, публікує матеріал.
Тобто вони зачитують історію, яку написали, і е, рідні кажуть, чи така історія, чи не така.
Так, так, для нас це дуже важливо, щоб всі історії, які вийшли, вони, по-перше, були написані зі згоди рідних, а по-друге, щоб вони були прям погоджені рідними, щоб вони сказали: окей, так працює. І зараз, насправді, дуже а, важлива для нас річ, коли рідні деяких загиблих звертаються, наприклад, згодом, через там півроку після публікації і кажуть: ми самі дозбирали ще коментарі, спогади від друзів, колег, когось іще, можете доповнити цю історію, а потім ми зробимо ку ар-код, який розмістимо на могилі, на пам'ятнику, який буде вести на цю історію.
Угу, угу. Клас.
І таких випадків вже багато, це важливо.
Лєра, а які запитання ви ставите сім'ям загиблих, родичам?
Ну, звісно, ми збираємо якусь таку базову інформацію про людину, де вона служила ці моменти, а далі головне розказати дуже життєву і живу історію, щоб показати, ким ця людина була поза війною, які в неї були цінності, що вона любила, чим цікавилась, щоб лишити такий спогад дуже живий, неформальний, не суто бюрократичний чи інформаційний, бо це і без нас зроблять, я думаю, а ми хочемо розказувати дуже живі історії.
Таке показати, яка людина була в повсякденному житті, чим раділа, чим захоплювалася.
Так, так. Повсякденному. Так, показати цю таку душу. І ми коли насправді спілкувалися з людьми з різних громад, з різних містечок, і ми в них запитували, А яку ви хочете бачити пам'ять якою, то там головний запит був не бюрократичною, живою. Покажіть цю людину, якою вона була, щоб у нас лишився такий ніби зліпок її життя певний.
В чому ви вбачаєте важливість своєї... Це більше, ніж проект, це місія вже, так? Як для нас, так і для міжнародної спільноти.
Сто відсотків. Нам важливо пам'ятати, і важливо, щоб ці люди не перетворювались на цифри, щоб це з часом не стиралося просто. Ось, щоб пам'ять про них жила, тому що це про нашу, насправді, насправді національну безпеку, якби до пафосу не звучало. Тому що коли ми забуваємо історію, то стається те, що стається. Зараз ми свідки цього.
А скільки історій вже опрацьовано? І чи під час цієї роботи ви контролюєте взагалі власні емоції? Тому що дуже, ну, як на мене, складно читати історії і розуміти, що людини цієї немає. Або, ну, є ж досить складні історії.
Сто відсотків. Зараз у нас близько восьми тисяч історій опублікованих, ще є черга з цих анкет, про які я згадувала. І, на жаль, поки людям доводиться чекати два-три місяці, поки ми зможемо публікувати, тому що, ну, на жаль, списки великі, а людський ресурс обмежений. Ось, ем, щодо того, чи важко, знаєте, я, власне, співзасновниця платформи, і я більше керую процесами. Але коли ми формували команду в березні двадцять другого, я дуже переживала, що буде велика текучість кадрів, бо це об'єктивно, ну, дуже важко емоційно. І ми боялися. Насправді, команда «Меморіалу» найбільш стала наша команда, найбільш, як на мене, ефективна. І, бо там зібрались дуже правильні люди. Вочевидь, твоя психіка вже якось адаптується, і ти, як, напевне, лікар в якійсь мірі, відсторонюєшся в якійсь мірі емоційно від самої історії, бо коли ти щодня публікуєш десять історій загиблих лише військових, є ще ж цивільні, про яких ми пишемо, і опрацьовуєш багато всього, то можна поїхати дахом, вочевидь. Тому ти емоційно відмежовуєшся, але з іншого боку, ком...
Тобто ви сприймаєте як роботу, як роботу суто.
я думаю, що в частині написання оцих текстів так, тому що в тебе немає іншого виходу. Але натомість дуже багато такої емпатії, комунікації, тепло і підтримки йде до рідних загиблих, тому що, до прикладу, коли ми показуємо ось ці ролики з історіями військових на торгівельних центрах, в кінотеатрах або що, то рідні іноді просять, а ви можете показати в один день двох людей з нашої громади, бо ми там спільно сколаборуємось і приїдемо разом вдвох. Або були випадки, коли донька загиблого, вона вчиться за кордоном зараз, і вона просила в певний день, що коли вона прийде в Україну, щоб приїхати і подивитися відео, ну, таке на, на власне, публічному просторі. І ми їм допомагаємо, і таких от прикладів є дуже багато. Тобто ти дуже емпатичний і дуже підтримуєш саме рідних загиблих, і для нас це вкрай важливо.
А яким чином верифіковуєте інформацію? Ну, прикладом, мати може пам'ятати свого сина чи доньку одним чином, а друзі по-іншому згадують його. Як ви для себе вибудували роботу в цьому напрямку?
Складне питання, бо ми дуже по-різному намагалися до того підходити. Зараз рідні є таким ключовим фактором, тому що в них є ось це право на і публікацію, і на поширення інформації, тому ми більше опираємось на них. Але таких прям великих конфліктів, що хтось каже, що він був хорошим, інший поганим, у нас, в принципі, не було.
Та ні, ну таке я думаю, що да.
Та, тому тут якби але рідні мають сказати фінальне так на те, що буде оприлюднено.
Якщо зараз нас дивляться м- рідні, близькі, друзі загиблих, котрі хотіли б з вами зв'язатися і розказати історію близької людини, яку вбила війна, куди їм писати?
Вони просто гуглять в пошуку «Платформа пам'яті Меморіал», потрапляють відразу на наш сайт, і там зверху є дві, дві великі кнопки «Історії військових», «Історії цивільних», натискають на них, і там, власне, буде анкета, яку ви заповнюєте. Далі ми контактуємо, і все відбувається.
А якщо люди хочуть подивитися історії, де вони можуть знайти ці історії і подивитися? Соцмережі, я не знаю, можливо, якісь публічні місця, де і о котрій годині це відбувається.
Та, ну в нас є е, дуже по-різному, тому що ці історії показуються в багатьох кінотеатрах, е, я можу їх називати.
Це перед, перед фільмами, я так розумію?
Перед фільмом, але для дорослих, тобто ясно, що перед дитячими ми не показуємо. Вони показуються в Інтерсіті, на вокзалах в Укрзалізниці в семи містах. Вони показуються на, мабуть, трьох одних з найбільших торгівельних центрів в Києві і в Одесі. І насправді на велич...
Тобто на ось цих рекламних щитах, так, екранах.
на велик... так, на великих, навіть не рекламних щитах, а плазмових екранах, тому що це відео, яке живе. Ось. І насправді в нас є достатньо багато запитів від інших торгівельних центрів, але наразі ми просто фізично вже не встигаємо готувати таку кількість відео, тому що ну, треба брати одну людину, садити її, і вона буде full-time працювати над цим. У нас зараз є одна така людина, але для того, щоб розширити партнерство, треба ще насправді людей.
Ви кажете, що у вас багато запитів. До речі, якщо людина звернеться до вас зі своєю історією, скільки їй доведеться чекати зворотнього зв'язку від команди «Меморіал»?
Зворотній зв'язок буде миттєвим, в принципі, протягом дня ми точно відповімо, зазвичай це година, ну, десь так, але сама історія буде опублікована, ну, десь орієнтовно через два місяці, насправді, тому що дуже великий потік.
Тобто, якщо ви хочете, щоб про вашого родича, про вашого знайомого зробили ось такий меморіал, будь ласка, звертайтеся до Лєри Лауди, вона допоможе вам з цим. За посиланням заповнюєте анкети, дівчата з вами зв'яжуться і, звичайно, потім зроблять класний відеоролик про пам'ять про вашу близьку людину. І ми безмежно вдячні вам, що ви співпрацюєте з «Ранком вдома», з телеканалом «Дім», тому що це дуже важливо.
Дякую вам. Для нас це теж цінно, тому що ви насправді стали першим телеканалом, який звернувся з такою пропозицією, і це дуже круто. Тому що з національними онлайн-медіа ми працюємо зі всіма, телеканал ви перші, і ми теж це дуже цінуємо.
Ми маємо пам'ятати, все пам'ятати.
Це важлива людина місія. Ви правильно сказали. Якщо і поки ми будемо пам'ятати, ймовірність того, що повториться е, історія дві тисячі чотирнадцятого, от як я кажу, да, десятирічна війна, яка триває століттями. Ймовірність того, що ця війна знову до нас прийде в дім, буде меншою. Пані Лєро, ми вам дуже вдячні за вашу титанічну, фундаментальну роботу. І хочеться, щоб...
Побажати вам, е, я не знаю, нервів сталевих, сил, так, терпіння і
Я сил, я сил хотів побажати. Знаєш, я набирав, я набирався, я набирався сил всередини, щоб сказати, да, бажаю вам сил.
щоб якомога більше людей дізналися про меморіал. Дякуємо вам про це.
Нагадаю, у нас в студії була співзасновниця платформи пам'яті «Меморіал» Лєра Лауда. Дякуємо вам.